Мені завжди було цікаво, як виглядають українські строї, але такої можливості ніколи не попадало з тим, щоб я міг це оглянути. Якщо десь можливість така і була, як правило, це все було під склом, тому доторкнутися і роздивитися, як виглядає, я не міг. У 2012 році я відвідав Збаражський замок, і там була така можливість доторкнутися до українських строїв, але їх було небагато там. Це було таке перше моє знайомство з українським вбранням. Уже у 2014 році я узнав, що на Римарській є такий магазин, який називається «Етнокрамниця Українська майстерня». Я тоді ще мало розумівся на тому, як вбиралися українці. Чув багато про те, що вбиралися в шаровари. Першу вишиванку я отримав у 2003 році, але хотілося чогось більшого. Почув, що в цьому магазині можна придбати шаровари, тому почав шукати цей магазин. І знайшов. Мене зустріли дуже привітні продавчині, як тоді виявилось, і вони також були господарки цього магазину. Тому у нас зав'язалася дуже така дружня бесіда. Я придбав шаровари. Завжди мені хотілося просто якось по-іншому трохи виділятися, тому я їх і придбав. Раніше я згадував, що у мене була така чорна футболка, вишиванка, з якою я ходив на Євромайдани. І взимку, і влітку. Я так собі постановив, що цілий рік я буду ходити в цій чорній вишиванці. Бо тоді почалася війна, прийшли трагічні події на Майдані у Києві, тому я цілий рік ходив в цій чорній вишиванці. Ну і хотілося до цієї вишиванки ще щось таке цікаве. З'явилися шаровари. Трохи, можливо, дивно я виглядав, а також було трохи мені, як незрячому, було незручно в них ходити. Хочу пригадати такий цікавий випадок, який стався з цими шароварами. Якось я прийшов на Євромайдан зі своєю посестрою, пані Наталією. Ми там побули на Євромайдані, а тоді поспішали, щоб зайти в свою маршрутку і поїхати додому. І коли ми потрапили всередину маршрутки, почули таку перепалку, діалог між сепарами, бабусі сепари, і нашими активістами Євромайдану. Ну і я дуже охоче почав брати участь у цьому всьому, в цій перепалці. Я їх там трохи тролив, але в кінці, уже як ми під'їжджали до зупинки своєї, я сказав: «Путін капут». Чесно, от я передчував, що щось буде цікаве, і все ж таки чуйка мене не підвела, бо я пані Наталю просив, щоб вона зафільмувала, але вона, на жаль, відмовилась на той момент. І відповідь я почув: «Хай Гітлер». У мене таке враження було, що водій єле-єле загальмував, бо йому настільки було смішно, що настільки цей автобус так дьоргався, що я ж, чесно, трохи злякався. Було продовження цьому всьому. Через 2 тижні я також прийшов на Євромайдан, але вже був не в шароварах, а просто йшов Якось так вийшло, що ці бабусі мене пізнали. Одна другій каже, он каже, бачиш, що той каже, що я тобі розказував, що в штанах таких дивних ходив. Я сказав, що добре, що коли місто знає своїх героїв. Загалом хочу все ж таки зупинитися на самій крамниці, бо для мене це був просто клондайк того, що можна було багато чого оглянути. Тому я таку можливість не упускав зайти, подивитися, як виглядають сукні, або якісь вишиванки, або якісь речі цікаві. От, наприклад, завжди мені хотілося взяти до рук трембіту. По-перше, подивитися, як вона виглядає, а по-друге, хотілося самому просто подуть в неї, щоб почути звуки. Мені дуже подобається трембіта. Крім того, що я міг оглянути різні речі, бо, чесно, приходив до магазину як до музею. От для мене це був як такий, свого роду музей. Тому було дуже цікаво. Зустрічав дуже цікавих людей, з якими було просто приємно поспілкуватися і щось для себе корисне пізнати. Також була можливість замовляти. Я замовляв рушники. Один, наприклад, замовив рушник білоруський, другий замовив, приніс своє домоткане полотно і мені просто вишили дерево життя на цьому полотні. Чекати ніколи було, щоб ручна вишивка була, тому замовляв машинну вишивку. Якось мені спало на думку зробити свій ескіз сорочки вишитої, і я прийшов, поділився своєю думкою з пані Тетяною, і вона мені допомогла. Вона знайшла мені швію, яка це зробила. Також до неї я додав штани, бо вже шаровари якось вже трошки вже все ж таки <laughs> від них трохи відмовився я. Тому зробив собі інші штани, пошив і сорочку вишиту. До речі, в Канаді, в українському центрі, на конкурсі «Найкраща вишиванка» ця вишиванка була найкращою. Не мав там якось, не було такої якоїсь мети автентичну там чи якусь там етнічну вишиванку. Просто мені захотілося таку вишиванку. І пані Олена, це друга власниця цієї крамниці, яка мені просто зробила чудову вишивку, вручну. Також для мене цей магазин був корисний тим, що завжди, коли приїжджали гості, або десь я їхав, особливо за кордон, то завжди в цьому магазині я міг прийти і щось купити, цікаві якісь сувеніри або якісь цікаві українські речі, які можна було привезти і подарувати своїм друзям. Тому для мене магазин цей залишається такою яскравою сторінкою довоєнного харківського життя. Я і тепер підтримую з пані Тетяною дружні зв'язки. На жаль, цей магазин зараз зачинений, але сподіваюсь, після війни обов'язково його знову відчинять. Так що я просто дякую і Господу, і всім своїм друзям за цей магазин. Саме етнокрамниця, українська майстерня, дала такий поштовх до того, що я почав збирати рушники. І саме завдяки етнокрамниці мій світогляд просто піднявся на інший рівень. Так що дякую за все. Слава Україні! За все слава Богу!